Друзі, вітаємо вас на нашому каналі та пропонуємо вам оглянути будинок вартістю одна тисяча вісімсот доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається невеличкий будинок у селі Волинка Чернігівської області. Загальна площа будинку сорок квадратних метрів. Будинок містить чотири кімнати. У будинку є кухня, коридор, велика веранда та кладовка. Є дві грубки і піч обкладена плиткою. У будинку поклеєні шпалери, є линолеум, залишаються меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки п'ятдесят соток. На прибудинковій території розташовані усі необхідні господарські споруди. До будинку підключена електрика та підведена вода зі скважини. Відстань до найближчого міста п'ятнадцять кілометрів. Посилання на оголошення ви знайдете під цим відео. Тож за додатковими питаннями звертайтесь до продавця. Підписуйтесь та дивіться інші огляди.